Перед вами позолочена підвіска «Кінь з нефритом» для здоров'я, удачі з мантрою процвітання й перемоги Малайзія. Кінь – це великий шукач пригод зодіака, який завжди шукає нові вершини для сходження та нові сади для дослідження. Покажіть цей вінтажний кінь, щоб продемонструвати його характеристики швидкості в дві тисячі двадцять шостому році. Витривалість, хоробрість, авантюрний дух, успіх та перемога у вашому житті. У цій позі кінь показує і символізує удачу, завершення всього гарного, уособлюючи успішний результат усього, що ви робите. Це чудово, особливо для тих, хто народився такі роки, як тигр, собака, змія, бика, петух. Підходить для всіх, для всіх знаків зодіаку. А тим паче, хто народився в рік коня, потрібно обов'язково мати такого розкішного, фантастичного коника, таку підвісочку з нефритом, яка буде притягувати в ваше життя все саме найкраще. Тому що дев'ятий період, дев'ятий період – це, звісно, кінь, кінь вогняний, який відповідає за дев'яточку. Тому обов'язково майте всі такі підвісочки для того, щоб залучити велику